Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що Кремль навіть після телефонної розмови Трампа з Путіним періодично нагадував про ультиматум щодо України, сьогодні різко все змінилося. Після триденного режиму інформаційної тиші, про що нещодавно писали пропагандисти, Пєсков раптово заявив, що буцімто Путін уже хоче миру. Тобто сталося те, про що нещодавно попереджав глава Пентагону, міністр оборони США Гегсет, який позавчора заявив, що Путін готується оголосити так звану перемогу Росії попри реальний стан справ. Сьогодні, з одного боку, російські пропагандисти гучно повідомили, що нібито Росія вже виграла від перемовин зі США, а з іншого боку, російська пропаганда активно цитує заяви Пєскова, офіційного представника Кремля, який повідомив, що Росія і Сполучені Штати Америки тепер будуть говорити про мир, а не про війну. І що це потужний сигнал про те, що тепер ми будемо намагатися вирішити проблеми шляхом діалогу. При цьому Пєсков чомусь не згадав про путінський ультиматум, що він раніше постійно робив, і знову ж таки чомусь він не говорив про те, що Росія вимагає від Сполучених Штатів Америки якоїсь конкретики. Більше того, Пєсков сьогодні заявив, що ніщо не завадить перемовинам і що навіть санкції не вчинять суттєвого впливу на хід перемовин. Адже, за словами Пєскова, санкції швидко вводяться і відміняються. Чесно кажучи, такий оптимізм Пєскова щодо можливої швидкої відміни санкцій дещо дивує, хоча б тому, що сьогодні російські пропагандисти повідомили, що президент США Трамп почав боротьбу за енергетичне домінування США у світі, і що президент США підписав указ про заснування Ради з енергетики, яка займеться контролем за рухом до енергетичного домінування Сполучених Штатів Америки. Під час першої своєї каденції у дві тисячі дев'ятнадцятому році Трамп публічно офіційно заявляв, що, крім іншого, Сполучені Штати Америки будуть енергетичною наддержавою. І зараз ми бачимо, що уже на другому терміні Трамп одразу з першого дня, з дня інаугурації, приймає важливі рішення, робить певні кроки в цьому напрямку. Тому Кремлю навряд чи варто сподіватися на те, що санкції стосовно російської енергетики будуть зняті. Цілком можливо, частково їх Трамп і зніме, але лише частково. Проте, не потрібно думати, що Пєсков сильно наївний, або в Москві сидять аж дуже недалекі люди. На жаль, це не так. Вони чудово розуміють, що Трамп непередбачуваний і що він полюбляє діяти точно так само, як Москва. Сьогодні одне, завтра інше, а післязавтра хто сильніший, той і правий. Тому Кремль намагається уже зараз кричати, що їх начебто хочуть обманути. І Пєсков сьогодні верещав, що Росія врахує буцімто попередній обман Заходу при формуванні позиції, і що Москва нічого не забуває.
Тим не менш, незважаючи на такі гучні заяви з Кремля про те, що ми не дамо себе обманути, вони водночас демонструють слабкість. Адже сильного лідера ніхто не посміє обманути. І виходить, що Пєсков, роблячи такі заяви, він прямо натякає на те, що Трамп сильніший за Путіна. Але водночас Пєсков, щоб якось продемонструвати так звану велич, так звану крутість Москви, почав наїжджати на Україну. Зокрема, Пєсков заявив, що на переговорах Російська Федерація врахує небажання Києва відповідати за свої слова. Також Пєсков підкреслив, що буцімто Україна перетворилася в поганого слугу США. І що начебто Росія будувала з Україною рівноправні відносини, тоді як з Вашингтоном у Києва відносини як у слуги і господаря. Звісно, сьогоднішній раптовий поворот про те, що буцімто Путін хоче миру, і загалом усі заяви Пєскова є наслідком того, що події прискорюються. Адже вчора пізно ввечері з'явилася інформація, що за ініціативи США відбулася телефонна розмова між главою ем зе ес Росії Лавровим та державним секретарем США Рубіо. А сьогодні британське міжнародне агентство Reuters повідомило про те, що посадовці США та Росії зустрінуться днями у Саудівській Аравії, а американське агентство «Політико» пише про те, що чиновники Трампа вже прямують до Саудівської Аравії для підготовки мирних перемовин. Важливо, що Україна не буде брати участі у цих перемовинах, і про це президент України Зеленський неодноразово говорив і підкреслював, що поки не буде узгоджений мирний план між Україною та США, а також Європою, Україна не буде брати участь у переговорному процесі. І сьогодні пролунала заява з Офісу президента України про те, що зустрічі з росіянами не плануються, поки не напрацюємо план. Також, що важливо, що на цій зустрічі не будуть представники із Європи. І щодо цього хочу нагадати, що вчора була заява від спецпосланця Трампа Келлога, який заявив, що Сполучені Штати Америки не бачать Є С учасником мирних переговорів. Але сьогодні з'явилася заява від Сікорського про те, що Келлог поділився тактикою щодо України з деякими європейськими союзниками. Крім того, сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що Сполучені Штати Америки попросили Європу підготувати пропозиції щодо гарантії безпеки для України. Очевидно, що такий поворот подій не подобається ні Україні, ні Європейському Союзу, ні Великобританії. Тому не дивно, що ЗМІ повідомляють про те, що президент Франції Макрон запросив європейських лідерів на зустріч до Парижу. Ця зустріч відбудеться завтра, в понеділок, сімнадцятого лютого, і на цій зустрічі планують обговорити ситуацію в Європі після телефонного дзвінка Трампа до Путіна, а також виступу віце-президента США Венса.
Також я додам, що вчора ввечері була зустріч президента України Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, також з кандидатом на посаду канцлера Ф Р Н Мерцем і президентом Франції Макроном. Крім того, щодо загалом цієї зустрічі є повідомлення, що прем'єр-міністр Великобританії Стармер приєднається до цього саміту у Парижі, а потім поїде до Трампа. Очевидно, що завтра лідери країн Європи планують прийняти рішення, і узгоджене рішення потім через прем'єр-міністра Великобританії Стармера планують передати Трампу. Є, до речі, сьогодні заява від глави дипломатії Є С Каллас, яка на екстреній зустрічі анонсувала нові ініціативи щодо України. Дуже багато гучних заяв, але в цей же час лунають заяви з Європи, зокрема від Урсули фон дер Ляєн, президента Європейської комісії, що без США Європа не зможе підтримати Україну на достатньому рівні. Зважаючи загалом на ситуацію, на позицію і політику Трампа, дуже сумнівно, що Трамп прислухається, але спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом ситуація на фронті на полі бою ускладнюється. Наші ЗМІ повідомляють з посиланням на аналітиків Deep State про те, що вчора, п'ятнадцятого лютого, був найважчий день у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що кількість бойових зіткнень була аж двісті п'ятдесят, це в два з половиною рази більше, ніж попередні дні. І щодо втрат окупантів, я хочу зазначити, що за минулу добу вони склали тисячу сімсот тридцять військовослужбовців. Звичайно, зараз ми бачимо таку ситуацію, що Путін терміново дав команду, незважаючи ні на що, незважаючи на величезні втрати, й далі усіма силами і засобами намагатися просуватися, тому що події прискорюються, починається переговорчий процес, і Путін хоче мати більше козирів на цьому переговорному процесі. І щодо ситуації на полі бою, про що постійно розповідає і сам Путін, Лавров, Пєсков, то ситуація точно не така, як хотіли би в Кремлі. В соціальних мережах пишуть про те, що, наприклад, у листопаді минулого року окупанти захопили сімсот квадратних кілометрів, а уже в січні двісті сімдесят, а за першу половину лютого всього дев'ятнадцять з половиною квадратних кілометрів. Тобто наступ окупантів уповільнився. І зараз Москва не може нічого пред'явити на цих перемовинах про свої так звані успіхи. Фронт не прорваний, і загалом російська окупаційна армія почала буксувати. Тому Путін терміново дав вказівку, і окупанти поперли вперед. Але потрібно розуміти, що російська окупаційна армія виснажилася. Зараз дуже багато повідомлень від так званих російських воєнкорів, тому що наступ окупаційної армії вже продовжується п'ятнадцять місяців поспіль, без перерви, щоденний. Наприклад, є такі повідомлення щодо, наприклад, того ж Покровського напрямку, що ситуація вкрай складна, що окупанти вже не мають сил, не знають, що робити, що активно працює З С У і наша артилерія, Працюють наші підрозділи Б П Л А. Філолог в засаді пише про те, що ніхто не розуміє, як працювати в такій ситуації, що українці нас хвіст і в гриву, що дуже крепко, і що якщо не почнеться робота фабами, керованими авіабомбами, така ж щільна, як була і під Авдіївкою, то далі окупанти не просунуться. Проте щодо кабів, я хочу зазначити, що вчора було повідомлення наших військових, зокрема про успішне збиття фаба на півтори тонни, і його поклали засобами радіоелектронної боротьби. Очікуємо добрих новин про масштабування цього досвіду. Крім того, окупанти дуже скаржаться, що їм прийшлось забрати свою фронтову авіацію з восьми аеродромів, які знаходяться на відстані до трьохсот кілометрів від російсько-українського кордону, тому що дуже побоюються ударів американськими балістичними ракетами «Атакмс». І загалом я хочу знову наголосити, що незважаючи на що окупанти далі будуть йти вперед, кількість атак може бути великою, але Сили оборони України, наші воїни-герої міцно тримають рубежі і навряд чи можливе якесь сильне просування чи різка зміна ситуації на фронті. Є добрі новини, на яких ми закінчимо цей випуск. Зокрема, є повідомлення від наших військових, що наші воїни-герої звільнили село Піщане. Це село знаходиться біля Покровська. Крім того, Збройні сили України здійснили низку контратак на Покровському напрямку і успішних. І ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від президента Чехії Павела, який розповів про ситуацію, про те, що Чехія доставила до України один і шість мільйонів снарядів і гарантує поставки до квітня. Загалом, незважаючи на підвищення ролі на полі бою безпілотників, еф пі ві-дронів, наших ударних дронів, артилерія все ж залишається основною ударною міццю. І тому дуже дякуємо Чехії за її ініціативу, в першу чергу президенту Чехії Павелу. один і шість мільйонів снарядів Україна вже отримала. Це серйозний аргумент. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.